Мир вам та вашим сім'ям. Ви дивитеся передачу «Вихід днів». Сьогодні у нас особливий день для кожного чоловіка. Тому що саме сьогодні у нашій країні відзначається свято тата. День тата – це надзвичайно важливе, на мою думку, свято. І хоча, звичайно, що поки що це дуже молоде свято, і багато людей, напевне, навіть не знають про його існування, але саме чоловік і тато є головним, хто виховує своїх дітей. Якщо тато є головним прикладом і авторитетом для своїх дітей, тоді є великий шанс, що ці діти будуть правильно виховані. Вони досягнуть успіху і благословення в житті і будуть називатися людьми з великої букви. І сьогодні я, користуючись нагодою, хочу привітати кожного чоловіка, кожного брата із Днем тата. Бажаю кожному із вас міцного мужського здоров'я, мудрості у вихованні своїх дітей і авторитету у своїй сім'ї. Нехай Господь благословить ваш дух, душу і тіло, благословить кожну сферу вашого життя, роботу, бізнес, служіння. Нехай благословить все, що є у вас, і ще все, що є навколо вас. Я прошу Бога, щоб Він благословив кожного батька, дав йому мудрість і здібність правильно виховати своїх дітей. Щоб ваші діти змогли гордитися кожним із вас. Щоб ви працювали стільки, скільки можете, а отримували стільки, скільки вам потрібно. І коли ваші діти стануть дорослими, щоб вони вас не забули, щоб вони далі продовжили вас любити і поважати. І зараз я хочу запропонувати вашій увазі проповідь «Руйнівник авторитетів». Нехай Господь благословить ваш перегляд.
О, буду прославлять Его, пока дышу, пока живу. Буду радоваться Его присутствии.
Я буду жить всегда в Твоей любви, буду видеть чудеса Твои, в Твоем законе воля моя.
Буду вечно прославлять Тебя.
Иисус мой Бог,
Я буду жить всегда в
Твоей любви, буду видеть чудеса Твои, в Твоем законе. Что?
Воля моя.
И я прославлять! У! Прославлять! Буду прославлять Тебя, Иисус! Прославлять!
Буду прославлять, прославлять,
Я буду прославлять Тебя! Буду прославлять Тебя, Иисус!
прославлять, буду прославлять,
Еще, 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 еще! Прославлять! Еще буду прославлять!
прославлять,
Ого! Прославлять! Буду прославлять Тебя, Иисус! Тебя, Тебя, Иисус!
прославлять, буду прославлять.
Прославлять! Буду прославлять! О! Буду прославлять Иисуса! Аминь! Хвали Тебя, Иисус! Аллилуйя! Эй, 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 эй! Фу! Эй, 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 эй! Аллилуйя! О! Праведность мир! Праведность мир!
Якщо у вас є Біблія, Буття, 3 розділ, з 1 по 5 вірш. Буття. Це третя сторінка Біблії. Буття. 3 розділ з 1 по 5 вірш. Але змій був хитріший за усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їсти з усякого дерева в раю? І дивіться, і далі жінка робить помилку. Вона вступає в дискусію або в розмову із змієм, яку робимо і багато із нас, християн. Коли ми з вами вступаємо в дискусію із силами темряви, ми уже програли. І відповіла жінка змієві: з плодів дерева в раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоби вам не вмерти. Друге, дивіться, жінка чітко знає волю Божу. Вона не сумнівається до цієї пори в тому, що сказав її Бог. Вона навіть це говорить змієві.
І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І ми з вами знаємо, чим закінчилася уся ця історія. Тема сьогоднішньої проповіді – руйнівник авторитетів. Руйнівник авторитетів. Умерти не вмрете, сказав змій до жінки. Як ви думаєте, це було правдою? Звичайно, що ні, дорогоцінні. Диявол ніколи не говорив, ніколи не говорить і ніколи не буде говорити християнину правду. Як би він не усміхався, як би він не прикривався, як би він не викручувався, все рівно правду він ніколи християнину не говорить. Біблія каже, що він тільки прикидається ангелом світла. По своїй суті, завжди бувши суцільною темрявою. Змій – це суцільна темрява. І ні в одному його слові ніколи немає ніякої правди. І завдання змія, завдання диявола постійно атакувати християн, щоб зруйнувати у них авторитет. І головним методом його атаки на людей, на кожного християнина є поставити під сумнів написане Слово Боже. Це головна атака завжди сил темряви на кожну людину. До речі, хочу замітити, що ми з вами, так же само, як і Єва, знаємо це слово. Ми знаємо, що правильно, і знаємо, що неправильно. Ми знаємо, що можна, ми знаємо, що не можна. Ми знаємо, що говорить Бог по будь-якій ситуації у нашому із вами житті. Але якщо ми з вами вступимо чуть трошечки тільки в дискусію із силами темряви, якщо ми відкриємо своє вухо, ми зразу ж реально програємо. Як він здійснює атаку на нас із вами? Перше, через наші думки. Він дає нам неправильні думки. Хоча ми знаємо правильні думки, Але це його не зупиняє. Він знає, що більшість християн є достатньо, на превеликий жаль, наївними, і ми вступаємо в дискусію, знаючи наперед, що ця думка є неправильною і вона протирічить написаному Слову Божому. Другий метод, який він атакує християн, це слова, сказані нам людьми, яких він використовує. Це може бути усміхнені, привітні і лагідні на перший погляд іззовні люди. Але нам не треба дивитися на усмішку, нам треба дивитися на суть, що виходить із уст цих людей. Коли змій підійшов до Єви, він усміхався. Він говорив ласкаво до неї, для того, щоб вона до нього прислухалася. І якщо віруючий ловиться на цей трюк, очевидний трюк і старий як світ, ми всі знаємо, що не треба вступати в дискусію із силами темряви. Ми знаємо, що не треба слухати неправильних речей. Але якщо ми ловимося на цей трюк, тоді Слово Боже втрачає для нас стопроцентний авторитет. Все, коли ми вступили в цю дискусію, коли ми починаємо слухати, Слово Боже втрачає у нашому житті стопроцентний авторитет. А це приводить до дуже важких наслідків у нашому із вами житті. З одного боку, ми всі розуміємо, що Слово Боже є досить важким для прийняття, досить складним, тому що його писав все ж таки Бог. Воно є надзвичайно мудрим і дуже глибоким. І людина, яка не знає Бога, відкривши Біблію, їй складно щось зрозуміти у цьому слові. Але, дорогоцінні, з іншого боку, ми з вами знаємо, що тій людині, в якій живе Дух Святий, Слово Боже доступно. Вона може його зрозуміти. Вона розуміє це Слово, тому що автор, Дух Святий, живе у нас із вами. І коли ми відкриваємо книгу, Дух Святий починає нам її роз'яснювати. І тому кожний християнин, в кому живе Дух Святий, а якщо в тобі не живе Дух Святий, то ти не християнин взагалі, ти просто ходиш в церкву. Кожний, кому живе Дух Святий, він може розуміти Слово Боже. І той християнин, який приймає Слово Боже повністю, скажіть мною, повністю, як беззаперечний авторитет, знаходиться в повній безпеці. До тієї пори, поки ви, як християнин, будете приймати повністю написане Слово Боже за стопроцентний авторитет, для вас нічого не загрожує. Що таке Слово Боже? Ми знаємо, що Слово Боже і Бог – це одне ціле. Біблія – це Бог, виражений у букві. Бог хотів донести себе до людей. І ось через написання Слова Божого, через Біблію, Бог доніс себе до нас із вами. І тому, якщо Слово Боже для нас авторитет, то для нас авторитет Бог. Якщо Бог для нас авторитет, то і Слово Боже повинно бути для нас авторитет. Якщо щось із цього для нас не є авторитетом, наприклад, Слово Боже не є повністю стопроцентно авторитетним, то і Бог не є для нас стопроцентно авторитетним. Давайте скажемо сповідання. Написане Слово Боже є для мене беззаперечним авторитетом. Це надзвичайно важливо, що ви сьогодні прийняли ці речі. Що Слово Боже для істинного християнина повинно бути беззаперечним авторитетом. Якщо це не так, от уявімо собі, що ми ходимо в церкву, ми християни, і Слово Боже не є стопроцентним для нас авторитетом. Тобто, той, хто над нами, перестає бути для нас авторитетом. Це завжди закінчується для нас погано. Ще раз повторю. Якщо той, хто над нами, перестає бути для нас авторитетом, це завжди погано закінчується не для нього, а для нас із вами. Я зараз наведу декілька прикладів, і ви це зрозумієте. Перший випадок, або перший приклад – це Люцифер. Бог створив Люцифера. І поки Творець мав у Люцифера авторитет, в житті Люцифера все було окей. Він ходив самий понтовий, самий класний, йому всі ним захоплювалися і думали, вау, який класний служитель Божий. Все було нормально для Люцифера. Для Бога завжди все нормально. Потім у своєму серці і в своєму розумі, каже Біблія, Люцифер почав знищувати авторитет Творця у своєму житті. І коли він знищив авторитет Творця, це закінчилося тим, що він почав бунтувати і підняв проти Бога своїх ангелів.
Тобто ми знаємо, чим все це закінчилося. Дуже і дуже плачевно для Люцифера. Чи закінчиться чимось для Бога? Ні. Той, хто над нами, він ніколи не страдає, коли ми з вами втрачаємо його як авторитет. Втративши авторитет Бога для себе, Люцифер програв, і ми знаємо далі, що з ним сталося. Ще один приклад. Яким авторитетом був Бог у Адама і Єви до тієї пори, поки до Єви підійшов Змій? Беззастережним, повним авторитетом, беззаперечним. Єва так і сказала Змієві: Бог сказав, як я можу це порушити. І в житті Адама і Єви до тієї пори, поки Бог був їхнім стопроцентним авторитетом, все було окей. Вони жили в раю, Бог приходив до них, вони спілкувалися разом, одним словом, у них було яке? Райське <laughs> життя. Вони жили в раю, і у них було райське життя. І дивіться далі. І ось підходить змій. І облесливими словами, знаєте, облесливі люди завжди говорять облесливими словами. Облесливими словами він почав говорити до Єви слова, протирічачи трошечки Слову Божому. Він почав сіяти сумнів у її серце і у її розум. А чи правда те, що сказав Бог? І тепер дивіться. До цієї хвилини Єва не сумнівалася, що це правда. Но стоїло їй відкрити вухо для того, щоб почути негативні слова, як вона почала сумніватися. Деколи люди кажуть, християни, ну що тут такого, пастор? Я послухав щось негативне, я ж його не прийняв, я ж його не зробив. Ні, дорогоцінний, ти вже впустив у своє вухо негатив. Так каже Слово Боже. До тієї пори, поки змій не підійшов до Єви, вона не сумнівалася в тому, що з цього дерева не можна категорично нічого їсти. І стоїло змію сказати одну фразу. Одну. Слухайте, змій не говорив годинами до Єви. Змій не присідав на її вуха днями, як декомусь з вас хтось присідає. О, Він сказав всього одну фразу. А чи правда, що Бог сказав? І дивіться далі. І після цього Єва могла протистояти правильно змієві. Що їй потрібно було? На протязі 2-3 секунд сказати змієві: іди геть від мене іменем Бога. І все. І вона мала владу над ним. Змій тоді не мав владу, бо ще не було гріха. Змій не міг нічого зробити ні Адаму, ні Єві. І він був би просто спокійно від неї пішов. Але так як вона це не зробила, на протязі 2-3 секунд, на деяко коротенького часу, не відштовхнула його, вона цим самим прийняла його думку у своє серце і у свій розум. Про це свідчить дальше її поведінка. Якщо б вона не прийняла, вона би не підійшла до цього дерева. Але вона прийняла це, і диявол зумів зруйнувати всього-навсього однією фразою авторитет Бога в її житті. Уявляєте? Однією фразою. Чесно, я вчора коли готував цю проповідь, думаю, вау, одна фраза неправильно почута, прийнявша і неправильно відреагована, зруйнувала зразу авторитет Творця у Єви і Адама. Результат, усім нам відомий, і ми з вами пожинаємо цей результат по сьогоднішній день. Всього-навсього через одну фразу. Ще один приклад. 12 апостолів. Ми всі знаємо, що це були гіганти віри, мужі Божі. І дияволу вдається зруйнувати авторитет Ісуса в житті одного із них. Не треба думати, що Юда не мав Ісуса за авторитет. Безумовно, так як і всі інші апостоли, він знав, хто такий Ісус Христос. Тому що це було в першу чергу відкрито Петрові, і Петро була людина, яка любила багато говорити. І зрозуміло, що він зразу поділився своїми апостолами і каже: слухайте, друзі, ви знаєте, хто Христос? Хто Ісус, який з нами? Це Месія, це Син Божий, це Бог до нас прийшов. І він це знав. Але все рівно, навіть маючи ці знання, що Ісус Христос Месія, що Ісус Христос Син Бога живого, що Ісус Христос є Бог, Юда все рівно зрадив. Чому це відбулося? Тому що диявол зумів зруйнувати авторитет Ісуса у його серці і в його розумі. І якщо би цей авторитет не був зруйнований, Юда ніколи, ні за які гроші не зрадив би Ісуса Христа. Ніколи і ні за які гроші. Ідемо далі.
Коли втрачається авторитет, людина перестає підкорятися і слухатися. Тобто, якщо авторитет втрачений, ми з вами перестаємо підкорятися і перестаємо слухатися. У нас появляється своє бачення, у нас появляється своє розуміння, у нас появляється свій шлях, який, зрозуміло, не йде по Слову Божому. Візьмемо ще один приклад. Батьки і діти. Там, де батьки поводять себе в сім'ї правильно, де поважають один одного, де не влаштовують скандалів, де люблять один одного і живуть у мирі. В такій сім'ї вони є величезним авторитетом для своїх дітей. Тому що діти бачать нас з вами наскрізь. Повірте. Вони, може, вам не говорять цього. Вони чують, як ви розмовляєте, що ви говорите, як ви себе поводите і так далі. Це все відбувається в сім'ї. І діти все це бачать і чують. І якщо у вас в сім'ї все нормально, мир, спокій і любов, діти мають вас за великий авторитет. І батькам дуже легко виховувати таких дітей. Вам не треба 10 разів говорити, вам не треба на дітей нажимати. Вони розуміють, батько і мати є авторитет. Якщо ж батьки поводять себе немудро, агресивно, неадекватно, скандалять, не знають Слова Божого, не знають істини, якщо вони п'ють, якщо вони блудять, якщо вони сваряться і ще, не дай Бог, б'ються і ще розлучаються, то такі батьки втрачають авторитет в очах дітей. І коли батькам потрібно виховувати таких дітей, це стає дуже і дуже складно, тому що немає авторитету. Авторитет ви втратили. І діти не восприймають вас як батька і матір. Вони восприймають вас як злих, крикливих, б'ющихся, п'ющих і так далі людей. І аж ніяк не як любящих і хороших батьків. Тобто є авторитет, все вирішується позитивно з дітьми, мирно, спокійно і мудро. Ти садиш дитину, ти авторитет, ти роз'ясняєш дитині, що вона робила неправильно, дитина слухається і спокійно підкоряється. Це однозначно. А тепер, якщо немає авторитету, що відбувається? Постійний напряг з дітьми, постійний напряг, постійні скандали, що вони не так щось роблять, вияснення відносин і непідкорення, і непослух. І такі батьки звинувачують дітей. У кого ти такий вродився? В тебе.
В тебе благословений. Тому що ти не зумів мати авторитет своїх дітей. Ти перестав бути, вірніше, для них авторитетом із-за своєї поведінки. А коли немає авторитету, майже нереально дітей виховувати. От ви бачите, яке велике значення має авторитет. Ви дивилися першу частину проповіді «Руйнівник авторитетів». Авторитет – це те, що дуже потрібно батькам і особливо татові при вихованні своїх дітей. А головним авторитетом у батьків, якщо вони хочуть мудро і правильно виховати своїх дітей, повинен бути Бог і його написане Слово. Якщо батьки знають Бога, якщо Слово Боже є авторитетом у батьків, то я переконаний на 100%, що Бог дасть їм мудрість і дасть їм здібність правильно виховати своїх дітей. Якщо на сьогоднішній день Ісус Христос ще не є Господь і Спаситель вашого життя, вам потрібно це обов'язково змінити і запросити Ісуса у своє серце. Для того, щоб мати мудрість, мати здібність, мати авторитет, як правильно виховувати своїх дітей. І якщо ви бажаєте це зробити, запросити Ісуса в своє життя, повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я приходжу до Тебе і прошу Тебе, наповни моє серце своїм Духом Святим. Дай мені мудрість, дай мені здібність, як правильно виховувати своїх дітей. Я визнаю Тебе, Ісус, за Господа і Спасителя мого життя. Амінь. Якщо ви говорили цю молитву чистого серця, тоді Божа мудрість, вона буде з вами. І ви зможете нею користуватися для того, щоб виховувати своїх дітей. Звертайтеся до Слова Божого, читайте Слово Боже, знаходіть там перлини, як виховувати своїх дітей. І нехай Господь допоможе вам у цьому. І на кінець передачі я хочу звернутися до всіх жінок. Привітайте своїх чоловіків. Хочу звернутися до дітей. Привітайте своїх татів із цим святом. Зробіть їм приємне. Якщо вони знаходяться у вас вдома, в сім'ї, зробіть це. Якщо вони не з вами живуть, підніміть телефонну трубочку і подзвоніть їм. Скажіть декілька слів, і це буде їм дуже і дуже приємно. Нехай Господь вас рясно благословить. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.